Слава Ісусу Христу! Зараз ми будемо мати служіння. Запитуєте, чому така новина, що ми, можливо, не знімаємо на камеру, а знімаємо на телефон, тому що наша апаратура поламалася. І зараз чекаємо людину, яка приїде, поремонтує нам все і виведе на рівень, який мусить бути. Так що молимося за це, щоб все пройшло добре, щоб ми змогли все замінити і знову працювати в тому режимі, тому що нас дуже багато людей дивиться. Нашу церкву дивиться дуже і дуже багато людей. І тому ми не можемо легковажити цим служінням, яке є в нас. Мусимо до нього серйозно відноситись. І я вірю, що навіть сидячи тут і слухаючи проповідь і маючи ефір, ми навіть не розуміємо, яку євангелізаційну програму ми робимо руками нашої церкви. Навіть не виходячи з церкви, але молитовно підтримуючи ефір. Хай Господь нас благословить. Сьогодні ми будемо мати проповідь на тему «Господи, моє благання, забери церкву». Господи, забери церкву. В основу наших роздумувань, перш за все, кладемо слова, які є записані в Євангелії від Луки, 22 розділ, 17-19 вірші. Узявши ж чашу, вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я цього плоду виноградного, поки Боже царство не прийде». Взявши хліб і вчинивши подяку, поламав, дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Чиніть це на згадку про мене». По вечері так само і чашу взяв, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Була дуже цікава історія, яка є записана в Старому Заповіті. Перша книга Царів, 19 розділ. Мова йде про Ілію, який зараз мав велику перемогу над Вааловими і Астартовими пророками. Ізраїль настільки далеко відійшов від Бога. Божа країна відходить від Бога і запрошує до себе в священство пророків Астарти, Ваала. Їх є майже 1000, більш точніше 850, наскільки було пораховано. І зараз вони чинять великий опір. Але приходить момент від Бога через Ілію.
Господь показує свої чудеса, Ізраїль може бачити ці чудеса. Є побиті Ваалові і Астартові пророки, але зараз приходить найбільше випробовування для Ілії. Єзавель, жінка царя Ізраїлю, Ахава, шукає шляху, як вбити пророка. І зараз пророк переживає кризу в своєму житті, власне те, що лягає в основу наших роздумувань. А сам Ілля пішов у пустелю, 19 розділ, 4 вірш, Перша царів, 19, 4. А сам пішов у пустиню дорогою одного дня, сів під одним деревом ялівцем і зажадав собі смерті, і сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх. Переживання пророка. Воно дуже подібне до переживання, яке мають сьогодні люди, особливо ті, які проживають в Україні. Я думаю, не менше переживання мають ті люди, які сьогодні проживають в Білорусі, які сьогодні проживають в Росії. Як би нам би не хотілося вороже відноситися до тих людей, але вони є люди, вони мають кров, мають думку, мають життя, мають право на спасіння, як і кожен з нас. І вони також зараз переживають велике горе в своєму житті. Таке ж саме велике горе зараз переживає Ізраїль, який є на грані знищення. Зараз таке саме велике горе переживає кожна людина, яка приходить до церкви, усвідомлюючи, що робиться навколо. І тому секретом не буде для нас розуміння тієї ситуації, яке було одного з найсильніших пророків Старого Заповіту Ілії, який зробив грандіозну дію в своєму житті, викриває Ваалових і Астартових пророків, і, здається, народ Ізраїлю зараз навертається до Бога, бо цей же народ схопив цих Ваалових і Астартових пророків і побиває. І буквально через день чи через два ніхто не стане на захист Ілії, коли його життя шукає власна жінка Єзавель, цариця старого ізраїльського народу. Подібна ситуація є сьогодні. Буквально вчора ми з дружиною дивилися ефір із церкви Чикаго, де наш друг, Толік Сільчук мав дуже цікаву проповідь. У нього життя так склалося, що він мусив залишити Сполучені Штати Америки, поїхав на місійну працю в Україну, несе дуже успішно служіння пастора в одній із церков з іншими пасторами. І він розказав дуже цікавий факт, який фактично ще раз для мене відкрив очі, де ми зараз з вами стоїмо. Він каже, я весь час воєнних дій є в Україні, ми їздимо по дуже тяжких точках, розповідаємо людям, хочемо, щоб люди прийшли до церкви, покаялися. І знаєте, людина йде до церкви тільки тоді, коли в церкві щось дають. Якщо є в церкві якесь міроприємство, роздають подарунки, роздають якусь підтримку, церква є наповнена. Але коли просять людей просто прийти, помолитися, бути разом в спільноті з Богом, людей немає. І випливає фраза: що треба ще дати для наших людей, щоб вони фінально зрозуміли, що Бог є. І якщо якась є допомога, то тільки від Бога. Як допомогти для людини навернутися? Вже таке горе, яке переживає зараз наш народ в цей момент. Уже гіршого не може бути. І ми бачимо, то вже не мої слова, слова улюбленого брата в Бозі. Як Господь мусить стукатися до серця людини, щоб людина прийшла до церкви і покаялася, тим більше в той момент, який ми зараз завжди з вами проповідуємо. Зараз наша церква безупинно проповідує. Ми живемо в дуже близький час до підхоплення церкви. Хто не вірить в підхоплення церкви, ми живемо в дуже близький час до останньої сідьмини Даниїла, до якої готовиться цілий світ. Перехідний період. Від цього світу в їхнє царство. Ми знаємо, що наш перехідний період, церкви тут не є на землі, заключається в тому, що на землі буде остання сідьмина Даниїла, яка дасть можливість для тих, хто виживе в цьому періоді, дасть для Богом вибраного народу Ізраїлю, який перейде через період скорботи, війти в тисячолітнє царство. Все є перекручене. Нам кажуть, що ми входимо в якийсь новий вимір. Кажуть, що 30-й рік це буде нова ера для всіх людей на землі, що в цій ері буде жити не більше як 1 мільярд людей, а де щезнуть інші люди, що з ними станеться, що з іншими 7 мільярдами станеться. Що саме цікаво, світ говорить, а ми як церква не віримо. Ми як церква в це не віримо. Зовсім недавно я слухав інтерв'ю одного дуже відомого єврейського равина, який каже, ми для вас говоримо, що робиться. І знаєте, найбільше, хто над тим сміється, сміється церква. Не вірить. Коли він розказує такі речі, що аж тяжко слухати, що таке може бути.
Як ворог душі людської зараз організовано все підготовлює для приходу Антихриста, який в очах народу, який заблудився ізраїльсько, буде виглядати як Месія. Біблія про це говорить конкретно. І равин, можна сказати, він не глузує, але він каже, моє розуміння не входить розуміння церкви, коли в Біблії є конкретно написано, світ в це вірить невіруючий, живе на грані чогось нового, а церква каже, то ще не сьогодні. То що буде, то добре, то є написано, ми того не можемо викреслити, але то ще буде не зараз. Ми бачимо, наскільки церква сьогодні відходить від Бога. І коли ми вивчаємо життя героя віри Ілії, він переживав щось подібне. Ну що потрібно ще зробити для ізраїльтян, щоб вони фінально не просто коли я є з ними, а щоб вони самі зрозуміли, хто є Бог Ізраїля. Що сьогодні ще Бог повинен зробити для церкви, щоб церква фінально повірила, що Бог є, є Ісус Христос. Коли ми сьогодні дивимося на наше життя, коли мені як пастору приходиться спостерігати і своє життя, і дивитися за своєю отарою, і не бачиш, дуже часто не бачиш духовного переконання, народження згори, страху, страху Божого, що ми живемо в останні дні. Коли ми з вами читаємо хід вечері Господньої, тяжко собі уявити, що зараз переживає всередині Ісус Христос, коли йому на землі залишається жити всього ще декілька годин, і не просто годин, а надзвичайних мук годин, коли над ним всі будуть сміятися. От уявіть, ви маєте друзів, ви маєте прекрасних друзів, які б'ють себе в груди і кажуть, я ніколи, ніколи тебе не залишу. Всі зречуться, я тебе ніколи не залишу. Брат торкнувся цієї теми. Я є кращий. Я знаю себе. І приходить момент випробовування. І Ісус лишається сам. Нікого нема. Нікого. Всі порозбігалися. В Євангелії від Луки стоїть конкретна фраза «всі розбіглися». Не просто розійшлися, сіли вдома, не прийшли, розбіглися, повтікали. Скажіть, ми сьогодні хочемо бути в церкві?
Чи ми хочемо сьогодні бути в церкві? Чи ми сьогодні хочемо бути в служінні? Чи ми хочемо сьогодні бути, як об'являв брат Олег, що на наступний тиждень у нас буде поїздка? Не просто поїсти шашлик, не просто посидіти біля вогню, а мати спільноту, ще раз побачити брата і сестру як сім'я. Ось скажіть, коли до вас їхала мама, ви її чекали? Так чи ні? Чекали. Коли приїжджають наші родичі, близькі, яких ми не бачили, ми їх чекаємо, чекаємо. А тут збирається церква, збирається разом. І чому в нашій голові завжди якісь є аргументи «я не поїду»? Чому я не хочу бути в спільноті? Що робиться з моїм серцем? Чи я забагатий? Чи я більш сильніший? Я вибачаюся, а церква – це шелуха? Нижче від мене? А можливо, я себе ставлю на такий низ, що теж з другої сторони може бути розуміння. Всі так високо стоять, а я є настільки подавлений, що я не хочу ні з ким бачитися і ні з ким не хочу говорити. Подібна ситуація сталася з учнями. Коли Христос пішов на хрест, коли, здавалося, втратилася надія на будь-яке спілкування з Ісусом, Він є виданий, всі порозбігалися. Але проходить короткий проміжок часу, і ці учні, які порозбігалися, але за якими дивився Ісус, Він постійно був разом з ними. Недаремно при житті Він ще скаже до апостола Петра: а коли покаєшся, наверни братів, збери їх до себе, будь разом з ними. Чи ми віримо сьогодні, що ми є як церква, це є брати і сестри, живий організм? Сьогодні ми будемо згадувати це. Сьогодні ми ще раз для себе нагадаємо, що ми не просто є в церкві, що ми є життя. Коли ми з вами читаємо Дії святих апостолів 2:42. 2:42. А вони, тобто апостоли, церква, перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Хай стоїть цей вірш. Ми бачимо проста істина. Воскресіння, злиття Святого Духа на церкву після 50 днів. І зараз вони переконані розумом, але розумом, який є народжений згори. В чому є наша проблема дуже часто? Ми не народилися згори.
Ми ходимо до церкви, ми читаємо Біблію, деколи плачемо, деколи переживаємо. Але чіткого переконання і відчуття, що я народився згори, ми не маємо. Чи ми сьогодні відчуваємо силу, яка повинна бути присутня в християнина? Не дари, не щось. Дари – це і допоміжне, добре мати дари. Вони допомагають людині стояти в останні дні. Але чи я відчуваю силу, коли апостол Павло, дивлячись церкву в Коринті, надзвичайно сильна церква свого часу, одна з найсильніших духовних церков. На сьогоднішній день відділ п'ятидесятників чи п'ятидесятницьких церков позавидував би, позаздрив для церков, які були в Коринті, для церкви, яка є в Коринті. Вони мали всі дари. Але стоїть питання, чи в всіх тих дарах я маю любов? Як я люблю свого брата, сестру. Я вже живу. Наступним тижнем я хочу разом з моїми братями і сестрами поїхати на пикник і побути разом з ними, просто посидіти з ними. Для мене персонально, коли я приходжу до церкви, навіть так просто на тижні, коли нікого немає, просто прийшов до церкви. Для мене найбільше задоволення, коли я сяду просто в храмі і посижу. Просто посижу. Нічого не роблю. Навіть не молюся. Просто сяду в храмі і посижу, і відчуваю, що я є в Божому домі. Наскільки ми сьогодні шукаємо присутності Бога? Зараз гарно в п'ятницю відновилася наша братерська молитва. Я дякую Господу, що Господь фінально щось рухає, щось робить. Ми маємо дуже гарний час, прекрасний час, коли можемо поділитися, помолитися один за одного, бути разом в спільноті братерській. Вони перебували в науці апостольській і в спільноті братерській. Сестри в своїй спільноті, браття в своїй спільноті. І коли просто в дусі, в простоті, очікуючи розуміння братів, як вони розказують, як хтось другий розказує, пізніше спільна молитва, ти відчуваєш, як ти є об'єднаний разом. Сьогодні ми маємо ламання хліба. Перша апостольська церква, дуже цікаво, коли ми кажемо, у мене нема часу, у мене моргіч, у мене хата, у мене є авто, за яке я мушу платити, я тільки недавно приїхав, я тільки 2,5-3 роки в Канаді, і мені так багато ще треба досягнути, щоб дійти до того рівня, в якому стоять ті люди, які вже тут живуть довго. Та ніколи не дійдете, завжди буде мало. Ніколи. І завжди знайдете людей, які є краще.
Братерська спільнота, ламання хліба. В першій апостольській церкві це робили в Єрусалимі кожного дня. Кожного дня, включаючи вихідні, якщо вони мали. Кожного дня збиралися. Уже трошки пізніше церква в Троаді, коли ми читаємо Дії 27, збиралися раз на тиждень, в неділю, але на місяць 4 рази. Кожного разу збиралися і не кричали. Вони були такими самими зайнятими людьми, як і ми. Між нами тільки час 2000 років. Але прогодувати своє тіло повинні були вони, так само, як ми повинні прогодувати. Нагріти його так само гріємо, як вони, так і ми. І вони завжди знаходили час, уявляєте, перша апостольська церква Єрусалим, апостоли кожного дня збираються в церкві. Скажи, це мислимо для нас кожного дня? І не раз, як ми чуємо, як прийшов апостол Павло, як він проповідував, як ми вивчаємо цю його проповідь в діях святих апостолів, то він щонайменше проповідував 12 годин. Так, Саша, я говорю? 12 годин. Деколи проповідував так довго, що один чоловік аж заснув і впав. Але апостол підійшов, помолився над ним, і дух знову війшов в нього. 12 годин. Що то? Дві проповіді. Якісь діти мають служіння, сестри щось співають. Уже 1,5 години зібрання пройшло, треба бігти, бо я чекаю чогось. Що чекала перша апостольська церква? Підхоплення. І вона бажала кожного дня сидіти. Так! Вони не були обмануті, вони тим жили. Коли ми акуратно вивчаємо апостоліну, апостол Павло постійно говорить, що він готовий зустрітися з Богом. Робить попередження, настави. Ми не попередимо покійні, ми перші воскреснуть вони, а ми зразу за ними підемо в небеса. В будь-який момент, готовність. Як ми сьогодні, чому ми повинні бігти до церкви? Найкращий момент, де зустріти Господа, є церква. І не раз на тиждень. Кожного дня. Ну, хоча б як не кожного дня, то хоча б ті міроприємства, ті служіння, які ми маємо в церкві, дорожімо цим. По відношенню до Біблії ми не є сліпи. Церква Смірни, яка також вийшла на фінішну лінію, пам'ятаємо, є таких 7 церков, 7 характерів, які вийшли на фініш. Ми готуємося до зустрічі з Господом.
І церква Смірни і Філадельфії покаже, якими церкви повинні бути. І показано, що в останні дні перед підхопленням церкви на саму церкву впаде надзвичайно сильне випробовування в періоди 10 днів, 10 днів. Надзвичайно сильне, яке тяжко собі навіть уявити. І найбільше це випробування впаде на пасторів і служителів церков. Вони будуть найбільше атаковані. Чому? Тому що за той короткий проміжок часу треба обезглавити церкву. Нема до кого подзвонити, до тебе ніхто не прийде, тобі ніхто не скаже, якщо взагалі все нормально в церкві функціонує. Прийде такий момент, як ми до нього є готові. Сьогодні нас ніхто не гонить, сьогодні ми маємо прекрасний час. Навіть приїхавши сюди до Канади, ми можемо дорожити часом, тому що переглянули сторінку в електроніці і бачимо, що робиться, як бомблять Київ, що робиться зі Львовом, що робиться з Житомиром, з іншими містами. І ми маємо добрий час. От скажіть, зовсім недавно пережили надзвичайно велику тяготу. Тексас. За пару годин загинуло 53 чоловіка, із них 15 дітей. Уявляєте, коли я почув інформацію, за одну годину вода піднялася на 30 фітів. От ми зараз сидимо, зібрання пройшло, і нашої церкви немає, вона під водою. Я не міг повірити, ще раз включив, дай послухай, та не може бути. Як може за одну годину вода піднятися на 30 фітів? Це п'ятиповерховий будинок. Нам показує Бог, в якому часі ми живемо, що нас може очікувати. Перебували в ламанні хліба і в молитвах. Дуже добре підбадьорення для кожного з нас. Дорожити церквою, дорожити часом, дорожити братом і сестрою. Правда, от дуже скоро, якщо нічого не зміниться, брат Володя, сестра Таня поїдуть в Україну. Які є сьогодні наші відносини? Наскільки вони війшли в наше серце, наскільки ми один одним дорожимо, наскільки один за одного переживаємо. То є сім'я. Гарно було сказано молодим братом, то є сім'я. Сім'я хоче бути завжди разом. Якщо є добра сім'я, вона хоче бути разом. Якщо сім'я погана, нема чоловіка, нема жінки, невідомо де діти, сім'я мусить бути разом до якогось моменту, розуміється. Залишить чоловік батька і матір, прилипиться до своєї дружини, стане нова сім'я. Але коли сім'я, дітки, малі, всі мусять бути разом, то є насолода. Так само і в церкві. Наскільки сьогодні ми розуміємо, в якому часі ми живемо. Дорожіть днями, дорожіть часом, дні бо лукаві. Хай Господь нас благословить.
Зараз ми встанемо, будемо молитися, просити Божого благословіння, щоб ці останні дні наша єдність не пропала, щоб вона була ще сильнішою. Хто є з нами, хто нас дивиться, щоб ми могли молитися один за одного, переживати один за одного. Щоб коли ми зустрінемося в небі, щоб пізніше не було щось такого, що десь вилізе, і Господь для мене покаже: дивись, ти був разом в церкві, і замість того, щоб за нього молився, ти над ним сміявся і його ігнорував. Та сьогодні ти попав в небо, бо було щось таке, що тебе відкрило двері до неба. Господь любить тебе. Але побачиш деякі свої речі, які ти робив не так, як їх треба робити по відношенню до Бога. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що Ти є разом з нами, що Ти є в нашому служінні, що Ти є біля кожного і в кожному, хто народився згори. Ми дякуємо, що Ти не лишив нас без обіцянки, хто приходить до мене, того я не вижену, того я прийму. З тим я буду вечеряти. Він буде вечеряти зі мною. Благослови. Благослови на цю вечерю Господню. Благослови, щоб у нас були чисті руки, чиста совість, чисте розуміння, щоб ми могли з впевненістю приймати вечерю Господню, чітко розуміючи, що Ти є Ісус, Бог, єдиний посередник, якому я віддав своє життя. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.